Сьогодні я розпаковую чарівні, неймовірно гарні, добрі, нові різдвяні історії від видавництва «Абрикос». Перша книга «Таємні листи до Різдва». Це книга «Адвент», у якій цілих двадцять шість історій. Подивіться, який товстунець. Книга дуже ошатна, святкова і дуже красива. Я впевнена, що вона зможе прикрасити ваше очікування Різдва. Перше враження – це повний захват. Просто подивіться, яка краса, які неймовірно красиві ілюстрації, цупкий крейдований папір, гарна обкладинка, вона дуже святкова і стане чудовим варіантом для подарунку. Друга книга для найменших читачів «Куди зникло Різдво?». Більшість малюків дуже любить ілюстрації Джейн Чепман, тож я впевнена, що ця книга підкорить їхні серденька. І що там приховувати, дорослих ці книги теж не залишать байдужими.